Вітанечка, шановні! На тлі ситуації в моїй країні та ажіотажем з повербенками вирішив поцікавитись цією темою і був дещо шокований, що інтернет-магазини, консультанти інтернет-магазинів не знають, що продають, покупці не знають, що купують, а авторитетні ресурси, де поститься інформація, пишуть таку фігню, що на голову не налазить. І вирішив записати це відео і пояснити, скільки ви отримаєте від повербенку десять тисяч mAh реально. У повербенка є акумулятор. А, акумулятор має е, повну ємність і номінальну ємність. Що це таке? Повна ємність – це якраз ось ці десять тисяч mAh. Це його повна ємність. А, яка, яку ви отримаєте, розрядивши акумулятор від чотири і два вольти до нуля вольт. Так, чотири і два вольти, бо деякі ресурси пишуть три і сім, але ні, саме чотири і два. Повний заряд акумулятора є чотири і два. А, але розрядити до нуля можна тільки один раз, як батарейку, бо після такого розряду він більше не заряджається. Щоб він працював постійно в нормальному режимі, його можна розрядити до три і п'ять, три і шість вольт. І ось це якраз його номінальна ємність, тобто те, що може фактично віддати акумулятор, щоб працювати і надалі. І ось ця ємність, вона зазвичай десь шість тисяч шість двісті mAh. Це номінальна ємність акумулятора. Але у повербенка є ще електроніка, яка, по-перше, вам надає ваші п'ять вольт, а не чотири і два, там три і п'ять. По-друге, заряджає цей акумулятор. Ну і по-третє, не дає його розрядити в нуль, якраз відсікає його розряд на ось цій поділці. І система перетворення, коли вона вам віддає, вона бере свій податок на те, щоб перетворювати. Деякі ресурси пишуть, що це вісімдесят п'ять відсотків, але ні, не так. Це, ну, це поганий результат вісімдесят п'ять відсотків. Зазвичай це десь дев'яносто, це як такий середній. Є і кращі результати, але візьмемо десять відсотків ще мінус. Тобто маємо фактично те, що ви отримаєте з ю ес бі порта, це п'ять чотириста чи п'ять п'ятсот вісімдесят. Отак. Ось. Тобто ось це номінальна ємність повербенку. Саме навіть не акумулятора, а повербенку. Тобто те, що ви отримаєте після перетворення. А це, ось, як бачите, майже в два рази менше, ніж номінальна ємність усього акумулятора. Ось такі от пиріжки. А затестити і отримати ось цю цифру можна, розрядивши акумулятор чимось і пропустивши його через прилад, зафіксувавши, скільки він віддає енергії. Ось таким от чином, а не там розряджаючи там телефон чи ділити ось цю цифру там на ємність вашого акумулятора, це все бредятина. Отримати ось цю цифру можна тільки тестами. Якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, то, можливо, побачите на цьому каналі тести якихось повербенків. Я вам покажу, як це працює, як можна отримати реальну ємність акумулятора. До нових відосиків. Пока.